Привіт! Сьогодні будемо говорити про таку гарну квітку, яка називається дзвоники скупчені. Ця квітка дуже популярна, вона росте на полонинах, на лугах. Вона дуже лікарська рослина і лікує такі несумісні протилежні хвороби, наприклад, мігрень, сифіліс, епілепсію. Але найліпше вона допомагає лікувати кашель і простудні захворювання. Ну, а разом з тим вона лікує ще і жовтяницю. Отже, прошу собі цю квітку запам'ятати. Як хтось буде мати можливість, назбирайте її в лісі, щоб мати в себе у домашньому аптека така рослинна. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал.